Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка е, фліс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, флісова кофта на блискавці, розмір L, флісова кофта чоловіча, розмір L X L, жилетка. Так, флісова кофта. Так, флісова кофта жіноча, розмір L, розмір ікс ель на блискавці, флісова кофта. Ще великий розмір. Так, розмір L X L, от флісова кофта розмір три ікс ель на блискавці. Так, так. Розмір L X L. Продовжуємо. На блискавці розмір L. На блискавці. Значить, фліска – це універсальна річ, яку можна одіти як і на город, так і до свиней, так і в гості, так і в школу, так і на роботу. Можна лягти в ній поспати і гарно виспатися. Можна в ній встати і так само піти поратися до худоби. Дуже зручна, зручна і універсальна річ, яку можна одягати будь-куди і будь-як. Ну, з капюшоном, гарний розмір. Так, ще. Флісова кофта, фірма Levi's, вау, клас, розмір L X L, гарний, великий, тут теж великий розмір. Гарно по стану, товстий фліс з капюшоном. Ще. На блискавці флісова кофта з капюшоном. Так. Продовжуємо. Такий флісовий гольф під шию, гарний розмір, десь ем ель, розмір L X L, розмір ем ель, жіночий, чоловічий розмір ікс ель два ікс ель, на блискавці. Гарний великий розмір, чоловіча флісова кофта. Ще. Так, флісова кофта. І ще на блискавці чоловіча розмір L X L. Ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.